Доброго всім дня! 19 листопада сьогодні. Вияснилося, дивіться, яке гарне небо. Геть сонечко, майже 4 години. Але, слава Богу, я рада, що хоч таке. Але холодно, дуже холодно. <laughs> Добре, я замерзла. Так, я замітила, що в мене цибулька, яку ми раніше садили, стала сходити. Бачите, оце тут це стара валяється, а оце то молодесенька виходить. Ну і там ще є. Ось, дивіться. Видно, да? Молоденька цибулька сходить і ондо. Ну нічого. Весною по-новому зійде. Ще куплю, навірно, не знаю, коли, завтра чи коли. Отут ще петрушку посадю. У мене є зараз, але я не буду садити. Щось замерзла. <clears throat> Піду, там хлібчик печеться. Я думала, що сьогодні сніг буде чи дощ. Так дівчатка пишуть, що в них сніг йшов. Так. Зараз стірку розвішу. Це вже висохло. Ой, я добре замерзла. Видно, знов буде морозець брати. <laughs> Що ви тут не померзли? Так, це вже все. Отаке. Так і замерзне. <laughs> Ой, це така гарна, так шкода, що замерзне, скоро замерзне. Ой, а ці так розцвіли. Більше і більше такі. Звісно, пізно вони розцвіли оці, але дуже гарні. Темні, темні, такі, як кров. Хоч цвіт крові я не люблю. Краще сказати, як переспіла вишня. І оці дуже білесенькі, гарні. Ой, холодно.
Так. Колись вірш бабуся казала, світить та не гріє сонце золоте. Темна я діброва, стигла і мовчить, листя пожовтіле, з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки червоніє, що горобина. Вже ні одного листочка нігде й немає. О, ще такі в мене є, пишні, гарні. Ось. Ну, це старі, старі сорти, дуже старі вони. Їх теж треба мені розмножити. М'ягенька така пушиста квітка. Ой же ж пахне. Це такий кущ, старі сорти. Обов'язково я їх навесні розмножу в рядочок. Так воно тут. Він дуже гарно пізно розцвітає, звісно, але дуже гарно приймається. Курочки мої стали нестися потрошки. Забрала в них вчора 2 яйця, сьогодні немає. Ну, щось не знаю, чи це вони за один день знесли, чи за два. Бо я так не дивлюся, знаю, що вони не несуться. Ну, сьогодні наче не було, дивилася. Принесла їм хліба, ще кинула. Багато їдять зерна, звісно. Треба ще зерна нам купити, десь в кінці місяця. Почекаю. Десь купимо ще. В мене є поки що. Так, водички вам принести, да? Зараз. Сашка поїхав на футбол. <laughs> Поки пускає руль і їде без руля. Я тобі дам. Тільки приїхав з футболу, вже знов поїхав на футбол. От оце. Ну, поїв, приїхав, поїв і знов поїхав. Бо в них змагання сьогодні були. Та й це на тренування далі. Але молодці, зайняли сьогодні перше місце. Приїжджали з області команди. Перше місце зайняли хлопці. Радий такий. Але зайшов, не каже, що перше, каже, третє зайняли. <laughs> Дивлюся, перше. <laughs> Молодці.
Так, йду до хати, задубіла. Так, там печеться хлібчик. Ой, трошки підгорає вверху. Великий получився високий такий. О, нічого, ще хай трошки попечеться, бо о, гарний такий. Ой, хай печеться. Такий високий хліб. <laughs> Богданка, що ти там робиш, доця?
Граю.
Ложиш спадки? А чого на віконечко?
Я не знаю.
Там батарея в неї гаряча, да? Їй тепленько в попку.
Не гаряче.
<laughs> Гаряча.
Не тут тому.
Там сонечко на дворі поглядає. Як твого звати, ляльку твого хлопчика, як звати?
Петрик.
Петрик? <laughs> Назвала так, як племянника її, маленького Петрика, да?
Не.
Животик не болить, доця?
Не, вже ні.
Ну, слава Богу. Оказується, в школі солодку вату її дівчата поділилися з нею.
Да.
А їй не можна таке, вона трошки щось з'їсть якоїсь такої хімічної цієї, все зразу буде боліти, да?
Ну, обично про...
Добре, що я зв'язала оцей коврик, да? Такий пледик.
Да.
Якраз получився для твого Петрика, да?
Треба було чуть менше зробити ці. Ну, ти зробила, я не знаю, для чого ти скоро зробила.
Добре. Що, книжечку почитаємо трошки?
Якесь. Точно. Давай.
Давай одну сторінку. Так, Богданка закутує свого Петрика. Я їй почитаю сторіночку, да? На чому ми закінчили той раз?
На оцей.
Так, на цьому ми закінчили. Зараз слідуючу почитаю одну сторіночку.
Ні, це не на цьому.
Воно, воно.
Ні. Ой.
Давайте заплітай.
Я не заплітаю.
У мене щось та камера збільшує сильно, не знаю чого.
Хочу.
Так, <clears throat> продовжуємо. Саме про такий будиночок мріяла маленька Софія. Софі. Проте її мама була жінкою суворою і надзвичайно раціональною. Вона вважала, що такі іграшки просто забаганки та викинуті на вітер немалі кошти. Варто зазначити, що мама Софі не шкодувала фінансів на найкращих учителів і добротне вбрання, адже їхня родина була досить заможньою і на Різдво Софі отримала просто королівський подарунок – пречудовий лакований клавесин. Та біда була в тім, що маленька всією душею не любила тільки двох речей – редьки з медом та гри на клавесині. А, це якийсь музичний інструмент, так називається, зрозуміла?
Але мама була невблаганна. Софі щодня мусила проводити за інструментом не менше 2 годин по обіді та чверть години перед сном. Тож дівчинка мала вивчати етикет, географію, точні науки та іноземні мови. Часом їй так хотілося просто залізти мамі на коліна, коли вона відпочивала у великому кріслі, та, притулившись до неї, розповісти про свої мрії. Проте мама вважала, що виявляти ніжність при слугах не прийнято. Ще сторіночку, так?
Давай.
Ще сторіночку я піду. Ось такий малюночок гарний, дивись. Дуже гарний малюночок. Це мама і маленька Софі, да?
Да.
А ще Софі подобалось дивитися, як весела куховарка Мередіт пече пиріг зі сливами. А, це куховарка Мередіт. Це не мама.
Да, і хватить так.
Пиріг зі сливами. Такі сливки гарні, цукорниця.
Да, цукорниця.
Бачиш в мисці сливи?
Да, цукорниця.
Ну, я не знаю, ось це, напевно, що цукорниця, або оце. А ні, це заварник чайовий.
Ні. Це не велика, не було.
<laughs>
Мені кажется, ось така маленька.
А, не знаю. Ну, обично сільничка малесенька, а цукорничка більша. Ну, читаємо далі.
Це сода.
Це сода, да? <laughs> Вона так спритно вправлялася з тістом, а на її губах завжди грала лагідна посмішка. Софі думала це тому, що навколо неї завжди стільки смаколиків, горщики з медом і коричневим цукром, начинки для десертів і пудінги, що булькали в начищених банячках. І вона запросто могла дістати льодяники з найвищої кухонної полиці. Та, на жаль, мама не дозволяла Софі довго бути на кухні, навіть коли готувала щось сама. Софі, годі байдикувати, сідай-но краще за уроки, суворо сказала тоді мама. А з уроками <clears throat> справи йшли так, що їх неможливо було закінчити. Щойно Софі справилася з тим, що накреслити карту світу, як тут же потрібно було братися за розв'язання рівнянь, а потім вивчати десяток нових французьких слів, а потім вже знову настав час грати на клавесині.
Давай ще одну сторінку.
Давай ще одну і я піду.
Так. Велика вона.
Вареничко намальоване.
Давай.
Так минули дитячі роки Софі. Вона виросла і перетворилася на прекрасну освічену дівчину. Життя її склалося так. Сідай сюди.
Життя її склалося так, що вона вийшла заміж через велике кохання, проте за геть бідного юнака. На відміну від Софі, він походив із простої родини. Свого часу батьки не змогли дати йому освіту, тому Карлу довелося тяжко працювати, щоб накопичити кошти на навчання та невеликий будинок. Зате він мав тепер чудову освіту, власний будинок і красуню дружину. Але для того, щоб забезпечити родину всім необхідним, йому так само доводилось багато працювати, щодня вирушаючи на роботу ще вдосвіта. Софі проводила цілі дні у їхній крихітній убогій хатинці, граючи на клавесині. Коли вона мріяла про розкішний ляльковий будинок, натомість зараз вона стала господинею справжнісінького дому. Та як же він їй не подобався? Таким простим і непоказним він був, із павутиною в темних кутках та поїденим міллю килимом у вітальні. Спершу Софі цікаво було опинитися в ролі господині, адже вона могла робити все, чого душа забажає. Та пізніше вона зрозуміла, що зовсім не знає, чого бажає. У Карла не було грошей на платню для куховарки, тож Софі довелося навчитися куховарити. Вона змогла освоїти приготування картопляного супу і овочевого рагу, а одного разу навіть спробувала приготувати рисовий пудінг. Та як же вона ненавиділа власну кухню, щодня пічка заростала гидким липким брудом, чавунні котли ані трохи не відмивалися від застарілого жиру, вічні плями на стінах та підлозі викликали у Софі сльози роздратування. Щільний шар пилюки вкривав усі нечисленні меблі їхнього скромного будинку. А від прання скатертин і портьєр у чані з гарячою водою ніжні руки Софі вкрили опіки і пухирі. Все.
Все?
Ні, ще не все. Ну, це я вже буду тобі давай в другий раз, тому що я зараз не маю часу.
Ну ти все прочитала, диви.
Да, ось аж до кінця.
Оце.
Все.
Ого, так швидко ти читаєш.
Да. Ну, ти теж навчися. <clears throat> Цікаво тобі, доця?
Да.
Я піду, там хлібчик треба витягнути з духовки. Все. Бажай нашим... Ой, будь здоров. <laughs> Бажай нашим глядачам гарного вечора.
Гарного вечора.
Добре, доця, давай.
Ну да.
Усім до зустрічі, кажи.
Усім до зустрічі.
Давай. Що-що?
Я тебе люблю, мамуль.
І я тебе люблю. <laughs> Дивись, поки малюнки, я тоді тобі дочитаю далі.
Ось коли оце це дерево. А що це таке за дерево?
Де?
Ось що.
А, ну тут такі часики, наче як дерево, дуб якийсь. Гарні часики, дуже гарні, правда?
Да, оці часи, мені кажеться, це така штучка, щоб будила, мені так.
Угу.
Всегда казалось.
Щось камера в мене збільшує.
Камера.
Читати хорошо, диви, які букви. Дрон, дрон, дрон.
А ну, забери трохи.
<laughs>
Ну да, отак можна.
Так, піду я до цього хліба доставати.
А що спить?
Та немає коли вже лежати. Ти собі грайся.
Ну, він вже спить.
Спить вже? Спить вже, хлопчик.
За всю історію спить.
Приспали ми його, да?
Да.
<laughs> Може, ти лягай коло нього спати, я тобі зараз дам пледик, накрийся.
Та ні, я ще хочу щось погратись.
А може, тихенько лягай та й поспиш з ним, обніми його.
Ну, наверно, зараз посплю, наверно. Ну,
Давай, забирай того ведмедика, лягай під стіною.
я не буду включати, я туди буду лежати. Якщо ти прийдеш, то я ляжу під стіною.
Хорошо. Що ти прочитала, да?
Дивись, тут написано, я навіть не прочитала, я просто поняла, що це написано. Будинок мрії.
Будиночок мрії.
Ну, будинок.
Ось подивіться.
Це Сашка получив.
Сашка за зайняте перше місце у територіальному етапі пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги з футзалу.
А де тут його ім'я?
Ручкою написано Квітко Олександр.
Де?
<laughs> Ось.
Квітко Олександра, я думала, Саш.
Це вже друге перше місце зайняв цієї осені.
Да. Софійка таке ж саме получила, трошки друге.
Софійка по-другому, не по футболу, а по легка атлетика і ще щось там.
Да, вона получила
Ну це
і медальку. І нього теж, наверно, медаль.
на того року, цього року вона не ходить нікуди.
Ну да.
О, все, хліб готовий. Такий трошки запікся зверху, ну нічого. Чуєте, який звук хрустить? Зараз я його переверну. В такій формі великій, таку велику буханку печу на цю досочку. Зараз перекинемо. Ой, рушничком. Зараз покладемо. Чи відстало? Ні, зараз покладу, а камеру. Так, погано щось відстає. Я ось так відстає, тільки погано. М'ягенький такий, накрила мокрим рушником. <clears throat> Зараз на пару минут, минут 5. Отак зверху на деко. Прийду зараз і зніму, і воно нормально відстане. <clears throat> Так, вже вечір, сонечко сховалося за хмари. Холодно, навірно, що бере мороз. Не знаю, треба купити градусника. У мене розбився, на дворі немає градусника. Купити, щоб дивитися. Ну так холодно в повітрі, ніби як мороз бере. Ой, як гарний пейзаж такий.
Так, я вам всім бажаю гарного, чудового вечора. Бажаю міцного здоров'ячка, миру, щастя і спокою. <clears throat> Бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх рідних. Дякую всім, хто зайшов до мене на канал. До нових зустрічей! Не знаю, який завтра буде день, але сьогодні вечір гарний. Хоч і холодно, в руки прямо холодно. Все, до нових зустрічей. Бережіть себе всі.